То піци?
Не розумію, звідки вона знає, як тебе звуть. І що таке дровозаки?
Ха-ха, та звідки ж нам це знати?
Хіба що заб'ємо у пошук тук-тук-тук дровозаків.
О, ні.
О, це буде круто.
Засумувала, я знаю, ти давно цього чекала. Хоч сіра хмара сонце затуляла, зараз поруч я, і ти в обійми впала. Серце моє у вогні, бо ти моя, бо належиш ти мені, без тебе я, наче не живий, сумую я, вже немає зовсім сил. Тук-тук-тук, серце чуть перестук, тебе воно гукає, ти зі мною назавжди. Знаю, що мене не кинеш ти, а серце тук-тук-тук, серце чуть перестук. На-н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 а. На-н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 а. На-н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 а. На-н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 а. Тук-тук-тук, серце чуть перестук.
Він такий чуттєвий.
Цілком згодна.
Та вимкніть уже. Я дам вам долар, який знайшов у його кишені.
Та залиш собі.
Це чуть перестук. Тук-тук-тук, серце чуть перестук. Тебе воно гукає, ти зі мною назавжди. Знаю, що мене не кинеш ти, а серце тук-тук-тук, серце чуть перестук.